Депресія часто асоціюється з похмурою погодою, але сум не завжди пов'язаний із холодними сезонами. Насправді, сезонний афективний розлад, САР, може з'явитися не лише стягування, він також може проявитися, коли на вулиці тепло та сонячно, і навіть може сильніше впливати на деяких людей саме влітку. Що таке сезонний афективний розлад? САР – це депресія, спровокована зміною пір року, яка зазвичай починається наприкінці осінні або на початку зими. У більшості випадків депресія зникає, коли погода стає теплішою, а сонце з'являється частіше. За даними клініки Майо, цей стан зароджуй"починається м'ясо і поступово погіршується в міру розвитку сезону. Клініка Майо перераховує деякі загальні симптоми. Відчуття депресії більшу частину дня, майже щодня. Втрата інтересу до зайняти, які раніше приносили задоволення. Низький рівень енергії. Проблеми зі сном. Зміни апетиту або ваги. Відчуття втоми або збудження. Труднощі з концентрацією. Відчуття безнадії, нікчемності або провини. Частини думки про смерть або самогубство. Дослідники не впевнені, що саме сприяє цьому стану, але є свідчення, що у людей із САР знижується рівень серотоніну, мови, яка стабілізує настрій. За даними Національного інституту психічного здоров'я, є докази, що люди з САР можуть виробляти понад багато мелатоніну мови, яка відіграє ключову роль у сні. Як зазначає NIMH, САР – це не окремий вид депресії, а підтип великої депресії, який активується сезонними змінами. Деякі симптоми залишаються незмінними незалежно від сезону, але інші можуть бути більш характерними для літа або зими. NIMH виділяє такі симптоми, які частіше зустрічаються. Надмірна сонливість, гіперсомнія. Переїдання, особливо тяга до вуглеводів. Набір ваги. Соціальна ізоляція, відчуття, ніби хочеться впасти у сплячку. А ось симптоми, які частіше виникають влітку. Проблеми зі сном, безсоння. Посилення апетиту, що призводить до втрати ваги. Нездужання та збудження. Тривога. Епізоди агресивної поведінки. Літній САР набагато рідкий, ніж зимовий. Лише близько 1% населення США відчувають симптоми САР влітку або навесні, як розповів журналу Time доктор Норман Розенталь, експерт з САР та клінічний професор психології в медичній школі Джорджтаунського університету. Що стосується демографічних груп, які страждають від цього розладу, жінки частіше діагностуються з САР, хоча чоловіки також не застраховані. Загалом, близько 5% дорослого населення стикаються з цим станом, згідно з даними клініки Клівленда. Чим літній САР відрізняється?
Дещо іронічно, цей стан може виникати через надмірну кількість сонячного світла, яке, як позначає Time, може порушувати співні біологічні функції, такі як вироблення мелатоніну. Надмірна спека та сонячне світло також можуть впливати на деяких людей і сприяти більш роздратованому настрою. Соціальна тривога також може бути чинником, наприклад, коли група людей веселитися на вулиці, а ви відчуваєте гниючий страх пропустити щось важливе. Як лікувати літній САР? У випадку, коли САР вражає в спекотні місяці, багато методів лікування пов'язані з охолодженням, відпочинком і унікальним надмірного світла. Важливо залишатися в прохолоді, і для цього чудово підійти темна кімната з хорошою кондиціонуванням повітря. Так само, як людей із зимовим САР часто лікують світлотерапією, у випадку літнього варіанту потрібно працювати навпаки. Також, звичайно, є варіанти терапії та ліків, які можуть бути частиною вашого плану лікування. Підхід, який працює саме для вас, буде ключовим, щоб пережити місяці, які вам даються важче.